Сполучення Криму з материком нині повністю припинено. Шість поїздів, що прямували до Сімферополя та Севастополя і назад, тепер ходять лише до Новоолексіївки Херсонської області. З іншого боку, кінцева станція Джанкой. Звідти на автобусі можна дістатись Чонгара, де пішки пройти прикордонний контроль і вже у Новоолексіївці рушити далі. Українська влада пояснює такий крок терористичною загрозою та турботою про своїх громадян.
З метою забезпечення безпеки руху Укрзалізниця обмежує маршрут курсування поїздів кримського напрямку до станцій Новоолексіївка та Херсон. Поїзди, які відправлятимуться у рейс, починаючи з 27 грудня, доїжджатимуть до зазначених станцій.
Тисячі пересічних громадян стали заручниками політичних рішень. Знайшлося чимало охочих заробити на труднощах кримчан. Від Новоолексіївки до пункту пропуску проїзд на таксі коштує від 100 гривень до 1000. Вартість квитків на автобус коливається від 300 до 700 гривень. Через багатокілометрові корки пасажири часто запізнюються на свої поїзди.
У людей это были вот взяты билеты на поезда, на автобусы. Вот, люди опоздали на поезда, на автобусы, вот, не смогли даже посдавать эти билеты, пропали деньги, пропало время. Родственники волнуются, что случилось.
Прес-служба Укрзалізниці повідомила Еспресо, що йдеться не про тимчасове скасування поїздів. Сполучення може взагалі не відновитися. На залізничному вокзалі у Києві білети у Крим не продають. Можливі напрямки – Херсон або Новоолексіївка.
Вообще доехал до Новоалексеевки, вот потом на такси 100 гривен. Это с человека брали. А потом там часа два где-то стоял, пока мест там пропустили. Вот. Здесь, я честно, здесь даже не засекал сколько. Ну и где-то, может, час, где-то, может, минут 40 я добирался еще пешком. 2,5 километра где-то.
Кілька днів тому Київ, згідно урядового розпорядження економити енергоносії, відключив весь Крим від електрики на кілька годин. Ще влітку виникали перебої з водопостачанням, оскільки регіон п'є переважно з Дніпра. Тож нині півострів може опинитися у повній блокаді. У Росії залишається тільки Керченська переправа. Міст з Краснодарського краю до Криму збудують не раніше ніж за 4 роки. Водночас блокада створила колосальні проблеми українським громадянам, що мешкають у Криму та мають родичів на півострові. Мешканці Криму, які проти волі опинилися в окупації, давно закликали Київ вдатися до рішучих дій проти загарбників і були готові потерпіти заради звільнення своєї землі. Але тепер визнають, що необхідне для єдності України рішення шкодить законослухняним громадянам.